При створенні зображень, мабуть, дуже важливо використовувати якісь інструменти, які дозволяють працювати над певною частинкою нашого зображення, не впливаючи на інші частинки. У звичайних простих графічних редакторах, піксельних, ми розуміємо, що е, редагування – це зафарбування кожного пікселя. І тому створення якогось нового елементу на зображенні е, призводить до того, що зображення змінюється. Але дяка розробникам. Зараз дуже багато існує інструментів у сучасних растрових графічних редакторах, які дозволяють працювати із шарами. От про це і буде наше відео. Я Volodymyr Bondarenko, і ми навчаємося перед монітором. У цьому відео ми спробуємо створити нове зображення, зображення якоїсь там лісової галявини, і для цього використаємо ще й шаблон. Бо чому? Чому? Бо у цьому шаблоні ми з вами розглянемо, в принципі, як користуватися шарами. Там буде видно. І, до речі, потім е, також самі будемо шари застосовувати. Отже, відкриваємо редактор і створюємо новий проєкт. Е, як я вже казав, ми скористаємося шаблоном. Ну, от, начебто, досить таки лісовий шаблон, але, але ми поки що його не будемо використовувати, погортаємо трошечки далі. Можливо, знайдеться щось більш підходяще. І, і десь ми тут знайдемо щось таке підходяще до нашої галявинки. Ну, наприклад, оцей шаблон. Клацнувши по ньому, одразу ми відкриємо його для редагування у нашому середовищі і е, зразу будемо звертати увагу е, на шари, бо відео якраз присвячено використанню шарів. І ми бачимо, що тут у нас використовуються дійсно шари. Е, у нас є можливість е, попрацювати з окремими елементами. Наприклад, от напис Hello World, Beautiful Day. Це все окремі шари. І ми знаємо, що якщо ми клікнемо мишкою по окові, то цей шар буде невидимим, але він буде присутній у нашому зображенні. Тобто він ніде не дінеться, ми можемо просто, незважаючи на нього, щось там редагувати. Ну, до текстів ми ще дойдемо, поки що ми з текстами працювати не будемо, тому ці шари нам поки що не потрібні. Ми виділимо потрібний, непотрібний шар і натиснемо на кнопку видалення цього шару.
І так само видалимо інший шар з текстом. От заготовочка така є. Е, і зверніть увагу, що е, шар тла, ну, він звичайний шар, а от над ним якийсь дивний шар, який позначений текою. Виявляється, це ціла група шарів. От, і ми можемо подивитися, що там всередині цієї групи шарів, а виявляється ще по шару. І там, мабуть, кожна квіточка по-різному як виглядає, так? От. І ми можемо кожен шар виділяти і бачити, із чого квіточка складається. Із самої квіточки і із стебла. Ми можемо подивитися, які квіточки інші, так? Вони дуже схожі, вони просто переміщені е, ліворуч чи праворуч. І знову, знову праворуч переміщені ті ж самі квіточки. Тобто отак, отаке групування шарів, воно також доречно, коли е, певні об'єкти складаються із е, інших схожих об'єктів, ми можемо їх групувати, ці шари, і також використовувати. Ну, але це більш складна вже технологія. Давайте ми справ-, справді намалюємо лісову галявину. Е, ну, заготовка для лісової галявини у нас є. Тепер спробуємо намалювати декілька, ну, ялинок, наприклад. Е, намалюємо сонечко і намалюємо декілька хмарок. І для цього ми якраз шари будемо використовувати. Для того, щоб створити новий шар, нам потрібно виділити той шар, над яким новий шар буде створено. І, ну, давайте над тлом ми створимо новий шар і клікнемо по кнопці створення нового шара, шара, леєра. Клікнемо, і шар буде створено. Ми можемо назвати цей шар ялинка. Зрозуміло, що для того, щоб змінити назву шара, треба по назві виконати подвійне клацання. От. Ентером ми підтверджуємо нову назву. І е, нагадую, що коли ми створюємо якесь зображення, то ми його створюємо безпосередньо у тому шарі, який виділений. От зараз у нас виділений шар ялинка, і ми спробуємо щось там помалювати. Е, ну, давайте ми просто щось там спробуємо помалювати, і ми бачимо, що дуже цікава річ відбувається, що те, що я малюю, е, воно е, малюється за квітками. Квітки у нас залишаються на передньому плані. Чому? Тому що е, той шар, який вищий у стосі шарів, він має більшу перевагу для відтворення. Тобто е, у нас Border Bottom, ша, е, ціла тека із шарами, так? Вона вища, ніж оцей шар, який я щойно створив, ялинка. Так? І е, тому ялинка під цим шаром. Якщо ми захочемо, щоб е, намальоване нами перекривало інше зображення із інших шарів, то нам потрібно мишею перетягнути шар вище. Ось таким чином. Ну, але е, розташуємо шар там, де ми його створили, ми зараз зрозуміємо чому. Поки що ми можемо відімкнути зображення наших квіточок усіх. От. Ну, а е, оце ось зображення е, просто зітримо гумкою. Е, використаємо для цього варіант пензля, він так і називається гумка. Трошки збільшимо розмір гумки і дуже швиденько все те, що ми начеркали, все ми приберемо. Отже, малюємо ялинку, і для того, щоб ялинку намалювати, ми можемо використати прийом малювання за допомогою виділення. Спочатку намалюємо стовбур нашої ялинки, натиснемо і потримаємо на інструменті виділення для того, щоб обрати вибір прямокутником. І намалюємо невеличкий такий стовбурець. Ну, насправді ми його ще не намалювали, ми тільки виділили місце для його малювання і за допомогою інструменту редагувати, заповнити. Виберемо, що будемо заповнювати настроюваним кольором, оберемо колір коричневий, ну і натиснемо на ОК. І бачимо, що малювання відбулося. Скасуємо виділення, бо будемо зараз малювати уже саму ялинку. І для цього знову змінимо інструмент вибору. Ми виберемо тепер виділення багатокутним лассо. Ну, давайте спробуємо це зробити. Значить, як відбувається виділення? Один раз клацнув і далі веду мишку на те місце, де в мене буде кут. І так клацаннями я буду виділяти певні ділянки, аж поки не прийду у першу точку. І тоді виділення замкнеться, і ми бачимо оце ось кутове ласо. Знову виконаємо заповнення. Заповнити, змінимо колір на зелений.
Ну, підійде, мабуть. І натиснемо на ОК. І от ми таку ялинку намалювали. Знову приберемо виділення. От. Ну, не зовсім красива ялинка у мене вийшла, але у вас може вийти красивіша. Проте я не хочу витрачати зусилля для малювання інших таких ялинок, які, яка вже намальована. До речі, я можу трошечки, трошечки отут підчистити те, що не так. Виберу заливку, виберу колір. А, тут колір ми не виберемо за допомогою простого, простої такої технології. Виберу, а, ось оцей інструмент. Виберу піпетку, клікну по кольору, і він у мене візьметься безпосередньо зображення. Для чого це мені потрібно? Для того, що я хочу оцей фрагментик залити. Ну і знову ж таки вибрати пензлик і пензликом зайве там різні артефакти зафарбувати. І таким чином у мене вийде отаке зображення. Тепер е, зменшимо масштаб. І знову зменшимо масштаб. І, і знову, мабуть, масштаб ще раз зменшимо. Так. Ось таке у нас зображення. І ми спробуємо це зображення скопіювати. Ну, по-перше, нам треба подивитися, як воно виглядає у нас на самому малюнку. А у нас е, галявинка та прихована. Покажемо галявинку і побачимо, що ось так у нас виглядає ялинка. Е, можливо, можливо, ми трошечки ялинку ту перемістимо, виберемо інструмент переміщення і ялинку перемістимо в якийсь інший, в якусь іншу позицію. Е, тепер я можу цю ялинку, як не дивно, скопіювати. І для цього я використовую дуже простий прийом. Я буду дублювати шар. Для цього е, по шару з ялинкою клікну правою кнопкою миші і оберу дублювати шар. Як бачите, створив, створилася копія шару, і тепер тим же самим інструментом переміщення я цю копію переміщу в інше місце, там, де їй краще бути. І так само зроблю ще одну копію, дублюючи шар і переміщуючи у потрібне місце наші ялинки. І от таким чином я створив невеличку галявину.
Ну, ви ж розумієте, що для малювання квіточок використовували ту ж саму технологію, просто трошки більше зусиль на красиві квіточки було витрачено. Я просто економлю ваш час і не дуже красиві ялинки малюю. Ну, але, е, крім ялинок, я ще хочу намалювати сонечко, і очевидно, що мені для цього треба створити новий шар. І е, тут уже я можу його створити над квіточками. Створюю. І назву сонце. Для малювання сонця я знову виберу інструмент виділення, візьму вибір еліпсом і намалюю ось таке сонечко от в цьому місці. Причому, якщо я намалював не зовсім там, я можу навести мишку всередину цього еліпса і перетягнути виділення туди, куди мені захочеться, щоб остаточно намалювати на прозорому шарі якийсь об'єкт. Ну що ж, малюємо. Виберу редагувати, виберу заповнення, виберу яскраво жовтий колір. Мабуть, навіть отак. Окей. Тепер я хочу продовжити малювати тим самим кольором. І для цього мені знову ж потрібен інструмент піпетка. Чому? Тому що далі я буду малювати за допомогою пензлика. Але зверніть увагу, я виберу пензлик і спробую щось помалювати, і нічого в мене не вийде. Це тому, що я можу працювати лише в межах виділеної ділянки зображення. Що ж робити? Зняти виділення. І тепер я можу щось малювати. Щоб промінчики були в мене рівнесенькі, я можу використати таку технологію. Клацнути всередині е, сонечка і, утримуючи Shift, клацнути там, де промінчик закінчиться. Ось така технологія. Звичайно, що клацаючи всередині сонечка, мені треба е, клавішу Shift відпускати. Клацнув всередині сонечка, утримуючи Shift, клацнув за межами сонечка. Клацнув всередині сонечка, утримуючи Shift, клацнув за межами. І таким чином я отримаю рівні промінці. Дуже добре. Тепер я хочу створити декілька хмарок. І для цього мені потрібно створити новий шар. Зміню назву. Хмара. Щоб нам оце зображення не заважали, ми можемо зайві зображення поприховувати. Так же ж? І е, створити хмару. Будемо створювати хмару за допомогою, знову ж таки, інструменту е, овальне виділення. І перше виділення у нас буде таке, як зазвичай. А далі ми будемо додавати нові виділення, тобто виберемо інструмент, видозміну інструменту «Об'єднати». І я буду потихесеньку до хмарки додавати отакі от овальчики, для того, щоб хмарка в мене виглядала більш-менш природно.
Ну, от уявімо собі, що я хмарку намалював, і тепер я хочу цю фарку, хмарку зафарбувати. Е, традиційне редагування заповнити. Змінюємо колір. Е, ось нехай десь буде отака от хмарка зимова. От, і отаку хмарку ми маємо. І знову ж таки, оскільки, дивіться, скільки ми створили вже шарів, і як просто малювати, ми зараз тепер відтворимо ті приховані шари, які у нас є, для того, щоб побачити, що вау, хмарка наїхала на нашу ялинку. Ми можемо за допомогою інструменту переміщення порухати цю хмарку. І так само ми можемо продублювати хмарку. Зверніть увагу, що коли ми рухаємо хмарку, то е, існують інструменти, кутові маркери, які дозволяють нам модифікувати хмарку. Ну, про це ми трошки згодом поговоримо. Е, вони з'являються тоді, коли ми ставимо прапорець керувати трансформацією. От він у нас стояв до цього. І тому, тому так. Да? Якщо ми прапорець приберемо, то ми можемо просто хмарку переміщувати. Якщо ж прапорець буде, тоді ми можемо ще й хмарку масштабувати. Е, але кожна зміна хмарки це має бути підтверджена або скасована. От. І зверніть увагу, що ми можемо ще і обертати якимось чином хмарку, якщо це потрібно. Окей. Хмарка має бути не одна, тому правою кнопочкою дублювати. І за допомогою інструменту переміщення, для того, щоб не трансформувати при переміщенні, ми знімемо прапорець керування трансформацією і знову дублювати. І знову у нас от сюди хмарка піде, може навіть сюди. І зверніть увагу, що е, ми можемо ще і регулювати ступінь прозорості нашого шару. Е, от у нас зараз хмарка абсолютно перекриває сонечко, а уявімо собі, що е, сонечко потужне, воно через хмарку пробивається, і тому ми можемо змінити непрозорість. Ось той шар, який ми виділили, е, копія хмарки, друга копія хмарки, е, у неї непрозорість сто відсотків, але, але якщо ми наведемо мишку на назву цієї характеристики, натиснемо ліву кнопку миші, то ми можемо ліворуч тягнути або праворуч для того, щоб змінювати значення цієї характеристики. І ми бачимо, що ми можемо встановити, наприклад, близько сімдесят відсотків непрозорості і отримаємо ось таке зображення.
Ну, будемо вважати, що на цьому знайомство із шарами і технологією створення малюнку за допомогою шарів ми здійснили. Тепер нам нашу продукцію, наш, нашу роботу треба зберегти. І тому ми використовуємо вказівку файл. Можемо зберегти у форматі, внутрішньому форматі Photoshop, щоб потім можна було продовжувати редагування. Ну, так і назвемо, галявина, да? От. І можемо зберегти, експортувати уже готове растрове зображення. І тоді ми використовуємо трошечки іншу технологію, не зберегти, а експортувати як, і маємо вибрати один із форматів. пі ен джі – це дуже гарний вибір, тому що без втрати якості і з можливістю забезпечити прозорість, це і буде наш вибір. Натиснемо «Зберегти» і знову, і знову збережемо. Ну, а на цьому у нас все. Я дякую вам за увагу. Вподобайки, коменти, дизлайки, підписка на мій канал. Все це допоможе зробити ще, ще краще відео. Дякую за увагу. Всього найкращого.